Випадки, коли карма спрацювала миттєво. Коли я був малим, ми пішли з батьками до ресторану. Перед входом на маму нагадила чайка. Тато почав сміятися, і на нього нагадила інша чайка. П'яний чоловік у барі сидів на стільці за стійкою і раптом почав кричати на барменшу, назвав її повією. Він хотів відсунутись від стійки, але ніжка стільця зачепилась за килим, і він упав на спину. Виглядало так, ніби дерево впало. Він пролежав з хвилину, потім ледве підвівся і пішов. Моя дружина була на пробіжці. Бігла по тротуару, а поряд став їхати хлопець на машині і свистіти їй. Він так захопився, що не помітив, що машини попереду зупинилися на червоний, і в'їхав у вантажівку. Я спав із заміжньою жінкою. Вона розлучилася, я з нею одружився. Прожили двадцять три роки, і вона мені зрадила. Я переможець тут вважаю.